Можна зробити для того, щоб допомогти а, нашим військовим? З однієї сторони, так, ми маємо е, такі речі, що ми щось купляємо і відправляємо, так? Але насправді це дуже є безособистісне. Так, в кращому випадку ми отримуємо якусь фотографію від цього військового, що він цим користується, і ми раді від цього. Але ж...
Може, й не отримає.
А, ні, ми віримо, що отримаємо. Таких думок ми навіть не допускаємо, що це.
Завезуть у друге місце.
Ой, та не перебирайте.
А є інша сторона, так, є конкретна людина, тому що коли ми говоримо про українського воїна, це не є щось абстрактне. Це не є якийсь там солдат, а це є конкретна людина. Чийсь син, чийсь чоловік, чийсь тато. Конкретний, так? Ми не знаємо. І ще на початку року, в, думаю, що десь кінець січня, початок лютого, я вперше зіштовхнувся з, в госпіталі із е, нашими пораненими військовими. Якраз тільки почали їх привозити в Тернопіль так масовіше. Ще привозили одиниці, а тоді вже були поїзди, і їх конкретно раз чи два рази в тиждень а, з Дніпра їх перевозили в Тернопіль. І ми пішли відвідувати, і бачите, тоді вперше зіштовхнувся з тим, що я побачив молодих чоловіків, реально молодих чоловіків, як ви кажете, вашого віку, але то, на жаль, не вашого віку. Це чоловіки років сорок,
О, діти.
Тридцять.
діти.
І двадцять навіть.
Зараз я до тридцяти дійду ще. сорок років, які лежать без ніг, без однієї ноги, без рук. І ти дивишся і думаєш, чоловіче, чим можна тобі допомогти? Чим? Так? А, і виявилося, що є декілька простих речей, якими ми можемо допомогти. Перша проста причина – це, не не причина, а що ми можемо допомогти, як? Це наша увага. Сталося так, що е, більшість з них це не були з Тернопільської області. Тобто це були чоловіки з інших областей України. Чи ми могли допомогти? Перше запитання, чи може твоя дружина, чи там хтось з рідних приїхати? Хотіли б, але не можуть, бо тоді був пік цін на квартири і не можна було зняти. Ми кажемо, добре, наша церква від обласної лікарні, де вулиця Квітова, Галицька, таксопарк, може знаєте, буквально знаходиться скільки, десять хвилин іти.
Угу.
Так, у нас є кімнати, де можуть поселитись ванна, душ без проблем.
Ми церквою змогли надати такі приміщення, щоб родичі могли там поселитись і на декілька днів відвідувати своїх близьких. Друге питання, яке є, і воно є постійно, це питання документів. Чи тобі потрібно щось допомогти з документами написати, відправити, бо там теж є строки, якщо вони в лікарні, вони повинні протягом там скількох днів повідомити, ну, їхня а, бюрократія, яку потрібно дотримуватись, так, щоб був порядок. А, допомога з документами. Третє, і це мене насправді найбільше шокувало. А, з одним чоловіком з Харківщини він втратив ступню. Тобто він не був там дуже спорівняно з іншими пораненими, так? Тобто він міг ступати, йому навіть протезування не потрібно було б робити. І я йому кажу, давай ми десь вийдемо, а тоді, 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 якось була дуже гарна погода. Бачите, це ще осінню було, виявляється, коли була золота така осінь. Не, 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 не тут, це ще було. І він каже, ти знаєш, я тут вже три тижні, і я вперше вийшов на вулицю. Я думаю, вау, ну це ж так. Так, це не є просто, бо треба взяти візок, його вивезти, так, тобто все. І причому ж він ще такий, що він ще легкий порівняно з іншими. І це те, що підштовхувало а, щось зробити для наших військових, так?